Opel Movano 2017 року, свіжопригнаний зі Швеції. У відмінному технічному стані з пробігом 220 тисяч. Машина там пробивається, там номер кузова. Я там вкажу в цьому на авторія. Можете пробити по цих номерах. З цими номерами ця машина прийшла. З мотором 2.3, 160 кінських сил. Це вже зразу кажу. Так, по мотору ніяких проблем немає. По коробці проблем немає, по підвісці проблем немає. Взагалі по машині проблем немає. Все працює, кондиціонер тільки що Я на машині тільки що ще спеціально проїхався. Ніде не один подшипник не гудить, полуосі не хрустять. Кондиціонер працює, заправлений, все як положено. Круїз працює. Ну і все. Чиста рівна машина, без жодного підфарбування. Оце така машина зайшла. Її навіть не полірували, цю машину. Легенько, де були десь такі подряпинки малюсенькі, то там її полірнули. Вона дуже гарна, хоч на 17 рік, але вигляд. Але це сервісна машина. Якщо сервісна машина, це не ті машини, що це ганяють там зранку до вечора. Це просто континенталівська сервісна машина. Так що так. Права сторона рівнюсінька. Передочок. Пару сколиків взагалі є. Може, 10 сколиків є. А тут мухи. 10 сколиків. Лобове ціле, рідне. Ще на якийсь тест там 21-го року якийсь проходило. Так, тепер дивимося тут. Радіо грає. Руль рідний, ніде не мальований, нічого. Все як на 200 тисяч. Ну, так як казав, що датчик світла, датчик дощу є. Сідушечки, все в порядку. Нормальні. Підлога теж все в порядку.
Так, це є горний тормоз є. Так, ну тут і так ясно. Мотор зараз працює, зараз працює. Так, тепер дивіться. Оце її рідна обшивка. Це не то, що ми її десь тут оставили. Ну, це видно, що вона навіть, да, бачите, де чуть-чуть є сколики. От. Це є рідна обшивка, з якою прийшла машина. І з рідною підлогою. Тут практично нічого, тут або тут чисто, а там, бачите, трошечки, там якась загрузка була тільки оце з правої сторони. Все. Все нормально, світло є, все в порядку. Фонарі, фари. Все нормально. Не посічені. Фари не посічені. От так. Галогенки ще передні. Так, ще показую моторчик. Моторчик тут все в порядку. Ніякого масла ніде нічого. От. Антифриз чистенький, все в порядку. Ще бачите, ще червона шведська солярка. Димо, якщо відкрити, ну коротше, щупа виняти, то теж диму немає. Хоча то воно зараз ніхто так і не перевіряє, але ж. Ну, коли вже є пробой газу в картер, то воно покаже. От. Ну, так. Все я вам сказав. Кому треба такий автомобіль, безпроблемний. Не знаю, де ви будете що шукати. От, і де ви будете що купляти. Але я знаю точно, що як ви в мене купите машину, от, то будете задоволені. І, по крайній мірі, це можна буде їздити довго і нудно, от, і без всяких технічних проблем. За останніх якихось там, я навіть не помню, скільки часу, може 2, може 3 роки, от, то ще мені ні один чоловік не позвонив, що от машина здохла, чи щось я кудись не доїхав. Якщо дзвонили, це тільки по якихось там технічних питаннях. Так-то, так-то, так-то і все там. Так що удачі вам в покупці автомобіля, жду ваших дзвінків.